Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже просту, але святкову гарну страву шпинатний рулет з червоною рибою. Прошу вас підтримати україномовний контент підпискою та вподобайкою. І не забудьте написати позитивний коментар. Ну що, почнімо! Першим етапом потрібно відділити білки від жовтків. Для цього я надбиваю яйце, потім виливаю його повністю собі на руку, через пальці в мене просочується увесь білок і жовток залишається цілий у руці. Його я переміщаю у глибоку миску, а білок одразу рекомендую вбивати у такий ось стакан з вузьким дном і високими стінками. Це в майбутньому допоможе вам більш зручніше взбити яйця. Хочу наголосити на тому, що у білок не повинна попасти ні крапля жиру або жовтку, ні крапля води. Тобто ємність повинна бути сухою та чистою, а розділяти яйце на білки і жовтки потрібно дуже обережно. У випадку, якщо таке трапиться, то білок просто не взіб'ється до потрібної нам текстури і, звісно ж, не вийде шпінатний рулет. Білками займемось трохи пізніше, тому відставляємо їх у бік. А зараз займемось жовтками та шпинатом. Шпинат попередньо потрібно, звісно, розморозити та віджати від зайвої рідини. Тобто у вас повинен залишитися сухий такий жмих суцільного шпинату. Додаємо цей шпинат у жовтки і об'єднуємо все це в однорідну масу за допомогою погружного блендеру. Тепер додаємо до шпинатної маси борошно та пів чайної ложки розпушувачу. І все це знову ж таки об'єднуємо в однорідну масу за допомогою погружного блендера.
За консистенцією.
Консистенцією приблизно ось така маса у вас в результаті повинна вийти. Насичена зеленого кольору, не дуже густа і не рідка. Тепер займемось білками. До білків додаємо дрібку солі, це покращить функцію збивання білків, та починаємо їх взбивати міксером з мінімальної швидкості і прискорюючи швидкість до середньої. На високих оборотах збивати білки не рекомендую, тому що їх дуже легко перевзбити і вони тоді підуть такими крупинками, а нам це не потрібно. Тому щоб контролювати процес і щоб білки у вас вийшли такими, як треба, а нам треба м'які піки, збивайте на середніх оборотах. Вони збиваються все одно дуже швидко, приблизно за 1,5-2 хвилини ви отримаєте потрібну текстуру. Ось так виглядають правильно взбиті білки до м'яких пік. Вони нікуди не течуть, не виливаються, навіть якщо ви перевернете стакан, ці білки залишаться на місці непорушними. І бачите, залишились такі м'якенькі піки від вінчика. Тепер треба об'єднати шпинатно-жовткову масу із білковою. І все це обережно перемішати до однорідності.
Застилаємо деко для випікання силіконовим килимком або силіконізованим пергаментом та змащуємо усю поверхню рафінованою олією без запаху. Обов'язково наголошую, не пропускайте цей крок, інакше просто увесь шпинатний бісквіт прилипне до поверхні. І виливаємо бісквіт на деко та розподіляємо рівномірно по всій площині цю масу. Старайтесь зробити приблизно правильний такий прямокутник з однаковою товщиною по всій поверхні. І відправляємо випікатись у розігріту духову шафу до 170 градусів Цельсія на 10-15 хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою. І поки випікається бісквіт, підготуємо рибу. Спочатку нам потрібно відрізати шкірку від самого м'яса. Для цього перевертаємо рибу лускою вверх, робимо ножем ось такий невеличкий надріз. Потім повертаємо шматочок риби у першочергове положення. І дивіться, ось однією рукою я роблю натяжіння шкірки, а рукою, в якій у мене ніж, ріжучи по діагоналі і трохи вниз, відділяю шкірку від самого м'яса. І ось таким чином у нас на шкірці зовсім не залишилося м'яса риби. І тепер нарізаємо рибу на ось такі слайси. Якщо хочете зробити їх більш охайними та тоньше, потрібно перед початком нарізки шматочок риби підморозити хвилин 20 у морозильній камері. Але я цього не робила, тому у мене вийшли такі більш товстенькі шматки риби. Бісквіт уже готовий. Подивіться, наскільки чудово він відходить від силіконового килимку. Повірте, якби ми не змастили усе це олією, нічого б не відходило від килимку. Я знаю, про що кажу, тому ще раз наголошую, не пропускайте цей крок. Тепер потрібно обрати, яка сторона у вас буде зовнішня, а яка буде внутрішня. Мені більше подобається сторона, яка при запіканні була зверху, тому я перевертаю шпінатний бісквіт верхом донизу і буду начинку робити на внутрішній стороні. Тепер беремо крем-сир, беріть будь-який, який вам дуже подобається за смаком, і ним змащуємо усю поверхню бісквіту. Тепер поверх крем-сиру викладаємо листи норі. В цілому цей крок можна пропустити і не використовувати їх. Але з додаванням листів норі смак шпинатного рулету буде більш багатим та схожим на справжні роли. Ось так по всій поверхні викладаємо норі. У мене вийшов один цілий лист, та ще половинку я обрізала ножем, щоб максимально заповнити площину. І з одного краю викладаємо червону рибу. Тепер всю цю красу скручуємо у рулет. Шпінатний бісквіт є дуже еластичним за своєю текстурою, але все одно будьте обережні, щоб він у вас ніде не тріснув і не порвався. Ось так щільно закручуємо у рулет і формуємо його швом донизу.
В цілому рулет одразу готовий до споживання, але якщо є можливість, то краще відправити його на пару годин у холодильник на стабілізацію. Я заматую харчову плівку рулет, ви можете просто покласти у харчовий контейнер або також, як я, замотати у плівку. Тепер після стабілізації нарізаємо рулет на шматочки приблизно по 1,5-2 см. Стабілізація була необхідна, щоб було легше нарізати рулет і він гарно тримав форму. Спочатку потрібно відрізати бокові частини рулета, а потім за допомогою ножа зробити розмітку. Для досягнення ідеального результату в ідеалі після кожного розрізу витирати ніж серветкою. Але я, бачите, цього не зробила, тому в мене трохи залишається крем-сир на зеленій частині рулету. Ось такий гарний рулет виходить в розрізі, виглядає дуже ефектно та святково, а за смаком є дуже насиченим та багатим. Ця страва з'їдається найперша зі столу, а готується дуже просто і швидко. Тому обов'язково готуйте на свій святковий стіл. Смачного вам!